Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я знову з пташками. Сьогодні у нас друге травня, буду озвучувати цифри, бо я тут таке придумала. Бачите, в мене їх немало, але є пусті місця, вже он порозбирали. І тут пусто, і тут, можна сказати, що пусто, там теж майже пусто. Загалом, на друге, третє, четверте травня я таке придумала, що в мене буде акція вихідного дня. Ну і швидесенько це все розпродаю. Залишиться там отака ось малеча, і будемо вже працювати далі. Але ж ці бройлери, ті, що були завезені тоді, вони ось вже такі, дивіться, гарнюні. Отакі ось за два тижні поставали. І вчора, до прикладу, ще раз узнавала ціни, так? Я вам скажу, що я, коли мені людина дзвонить, розпитує там ціни, вага, яка там, який вік пташок, я завжди розказую, на цьому все. Тобто я людині ніколи не передзвонюю. Якщо їй потрібно буде, вона набере, скаже кількість, на яку дату або на який день, і на який час їй привезти. А вчора видзвонюємо, узнаємо ціну. Все, побалакали, пропитали. Тут хоп, дзвінок з іншого номера. А де ви живете? А яка вулиця? А який будинок? А скільки ви хочете замовити? І це при тому, що в людини їх немає в наявності. Вони беруть замовлення на три тижні вперед. Тобто вони ось беруть замовлення, завозять, і тоді людина ще чекає там майже місяць, поки вони їх, їх там виростуть до конкретної ваги, яка вам потрібна, так? Ну, я такого не розумію. Для чого ви передзвонюєте, якщо людина для себе узнала те, що вона хотіла, і все. Ну, треба буде, вона вас набере ще раз і скаже, що їй треба, запишіть, будь ласка, кількість і так далі. Ну, ніколи не розуміла людей, для чого передзвонювати і питати тим паче, де ти живеш. Я ніколи не питаю, де ти живеш, якщо в мене питають просто ціни. Якщо вже кажуть, що давайте домовимося на доставку, тоді я кажу, підкажіть, будь ласка, вашу локацію, щоб я побачила, скільки до вас кілометрів і зорієнтую по кількості, яку вам треба там набирати. Ну, я вважаю, що це правильно. А для чого інша інформація особиста, притом, незнайомій людині, ну таке собі, якось не дуже для мене зрозумілий етап розмови був.
Сьогодні п'ятниця, перший такий день розпродажу, але вже були такі е, люди, які ще вчора дзвонять і кажуть, ну у вас же ж класний, ще великий вибір, а можна ми приїдемо сьогодні, там по завтрашній ціні купимо? Ну, що мені треба було робити, вже продавала. Але приїхало таке три людини, які вже знали конкретно, що в мене буде розпродаж. Тож і сьогодні, зараз буду я набирати, я вже, до речі, приїхала з ринку, набрала собі комбікорма, бо в мене вже закінчився повністю. Вони жруть як не в себе. Ну, по-перше, їх немало, а по-друге, потреб-, потребують багато їжі. Сьогодні в мене на вивоз до одинадцятої ранку іде отакі ось великі, вага один і два, один і чотири, тридцять штук на вивіз. І будемо ще вибирати десь кіло, кіло сто з отаких. Як я і казала раніше, я працюю через ваги, щоб люди знали, що вони купують. Бо вчора, до прикладу, в мене людина дзвонить і питає, а точно буде кіло, кіло сто за ту ціну, тому що нам вже привозили неодноразово, і виходить, що привозять дуже-дуже малесеньких, тобто там ще навіть і по пів кіло немає. Я для таких людей просто вожу з собою вагу. Якщо вони не вірять, що там якась є вага конкретна, про яку я кажу, я достаю ваги і хай переважують хоч кожну. Ну, я цього не боюся, я цього не приховую, тому що я їх як гружу, вони в мене всі йдуть через ваги. Навіть якщо це буде кіло двісті, я можу закинути кіло двісті і порахувати як кіло, кіло сто. Головне, щоб людина була задоволена. Якось так. Дивіться, в мене тут ще підростають ось такі ось бройлери. Бачите? Класнючі. Вага в них вже різна. два і шість, два і вісім. Деякі вже по, по три двісті проскакували, три чотириста. Ми їх просто порізали, бульйони поварили. Але ще годую, дивіться, кукуруза і корм додається. Сидять, поки хай сидять, я хочу з них наварити, мабуть, тушонку. Але якщо в мене будуть замовлення по тушкам, то я і тушками також продам. Я, я своєї роботи не соромлюся. Для цього ми і працюємо, щоб щось продавати, або пташок, або тушки.
Так, вибрали ми, дивіться, тридцять штук бройлерів, які зараз везуться від один і два. Дивіться, які гарні бройлери. Є ось ось такі прямо аж, бачите? Ось по вазі. Тихо, тихо, тихо. Ой, виключила, чекай. Я вже виключила, я вже на поготові просто їхати. Бачите, і вони всі такі. Ну, тобто будь-якого зараз ось возьмемо. Другий такий самий. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Цей взагалі ось кіло триста сорок. Ну, і є і більші, і менші. Загалом, ще хочу звернути увагу, дивіться. Так як ранок, так як ранок, вони сидять в мене голодні. Тобто це не те, що я вам їх нагодувала і поважила ту вагу, яку обіцяла. Ні, я привезу вам їх голодними. Вони он з пустими дзьобами, з усім. Але буде вага таку, як ви хотіли. Які дзьобі класні. Да? Манюсики, гарнюсики. Геркулеси по три тижні ось сидять, які гарні. Да? Вже ось просто вони на кукурузі переведені. Люди в мене ще просять одразу вести їм корм. Сьогодні вже зльотала на ринок, придбала корму. Будемо зараз разом з кормом вивозити бройлерів. Красунчики. І поверху треба чотири мішка покласти. Все, можна їхати. Вже одне замовлення відвезла, приїхала. Трошки он витрусила, бо довго чекала, поки гроші на карту перекинуть. Одна клітка залишається. Зараз беру оцих два мішка. Підготувала ще одну клітку, бо будуть трошки менші, ніж я тільки що везла. Тепер мені треба набрати кіло, кіло сто.
Новеньку соломку підстелила. І буду вести далі. Сьогодні в мене взагалі такий навантажений день, день на колесах. Сама собі придумала акцію <laughs> і сама тепер бігаю, як у мене спина вже мокра. Зараз каву п'є і жену далі, бо люди чекають, все по часу розписано день. Щоб мене ніхто не затримував, бо поки чекали, я півгодини ну, втратила вже. Неприємно, але треба надолужувати, бо я, як пам'ятаєте, люблю дуже сильно, щоб вчасно приїжджати, навіть раніше. І два мішка корма. Клади. Все. Другий раз поїхали. Ну, а так я приїжджаю із того, як розгрузилася. Загрузилася, заїхала знову. Тут також лежить. Дитині он ще їжі купили. Розвантажуємо машину. Нос чухається, хтось по ньому ввечері вдарить. Ну, поки чекаю часу далі по розвозку. Думаю, клітки є вільні, трошки позвільняю. Оцю ось підрощену малечу. Бачите? То Редбро Мастер Грей, а тут уже Далматинець з Геркулесом. Ну, їх можна розлічити, ті голошейки, а ті звичайні. Я просто не очікувала те, що вони, ну, їм тільки сьогодні от рівно два тижні. Щоб вони так швидко виросли до такого моменту, я, ну, так загляну, їсти підсипала і все. Я ж не те, що там їх постійно беру в руки чи щось з ними ще роблю. Ну, я ніяких таких зайвих рухів ніколи не роблю. Посіли, вони їдять. Чим більше сидять і більше їдять, п'ють води, тим краще. Ну і дивіться, що в мене вже повиростало.
О, отакі ось кабанці. Дивіться, які гарні. Оце їм два тижні. Дивіться. Класнючі які. А я все думаю, що вони маленькі, да маленькі, їх уже в продаж можна виставляти. Зараз на розвозки в нас ось стільки цип. Що в нас тут є? Є отакі ось гарні гірколеси по акційній ціні. Є ось отакі редброхи в мене залишилось, їх десять штучок забирають. Голошийка червона іспанка курочок десять штучок. Ось такі ось гарні гірколески. Відвезли курей. Приїхали, як ми приїхали, ось так. Продалися, знову закупилися. О, вже аж мішок випадає. Працюємо далі. Вчора ввечері вже майже темно було. У нас вон дощ такий пройшов, все мокре. Калюжі були. <coughs> Приїхали люди по курей. По дощу побігала. <coughs> Тепер горло болить. Ай, спать хочу. Люди зараз, о, вже випустили. Зараз покажу. В общем, в цьому загородці в нас оці ж курки підрощені. Їх вже тут так мало залишилося, треба йти в сарай, дивитися, <laughs> кого можна викинути, щоб вони жили на дворі. Зараз сходимо, подивимось. Ну, така ось кількість маленька їх залишилося. Я ще зранку на господарстві взагалі не була. Ето качка млафа.
Ну, як завжди, у нас тут ходять, гуляють, вже бройлер вилетів. Все пусто, вже все повиїдали. Ви їстеньки хочете? Да? Жарко, вам жарко. Я вже двері відкрила. Оці геркулеси будемо викидати. Дуже класні, вони в мене вже давно на кукурузі сидять. Взагалі все голо. Тут теж з'їли? Ні, тут ще є. Боже, як вам жарко. Давай. Ось такі. Привіт. Так, ладно, буду поратися. <clears throat> Останній день по розпродажі. Ципок ще дуже багато. Будуть рости. Вже тепло на дворі. Я за це не хвилююся. Можна буде викидати взагалі просто, щоб по дворі гуляли. Да? Ну і знову ж таки продажі пройшли. Їдеш додому, купуєш корму. За вихідні продажі, покупки, продажі, покупки, продажі, покупки. І так повністю все підзатарилися для курочок, які залишилися сидіти в сараї. А так працюємо. Зараз вже будемо вирізати великих бройлерів і робити тушоночку. Ось так. Що я придбала? Рост. До речі, була акція в них на сімдесят гривень дешевший мішок. Що старт, що рост. Тут я ще попробувати взяла ось таких три мішка росту. Якраз в мене зараз бройлери будуть переходити. Побачимо, протестуємо цей комбікорм. Він коштує п'ятсот гривень, оцей мішочок двадцять п'ять кілограм. Який буде прирост, будемо, будете бачити в нас на каналі. І набрала дробленої кукурузки. Ну, кукурузка, правда, не була по акції, але на кормі я зекономила достатньо таку нормальну суму. Ось так. Тепер мої дітки будуть що їсти. Побачите, як їх багато. О. Да? Он ще гуска з минулого року залишилась одна. Ось одна качка залишилася. А то вже качки цього року.